Ще раз бажаю здоров'я.
Тому в нас нема підстав.
Значить, з вами я спілкуватися не буду, бо у вас нема жодних підстав мене зупинять.
Постанова 1456 Кабміна від 29.
Далі. А це в нас блокпост.
Да,
Блокпост.
А, будь ласка, несіть, будь ласка, підпис коменданта, що це блокпост, на його створення.
стаціонарний блокпост.
Потім повинні бути шлагбауми, повинен бути працівник поліції.
О,
Ви зараз...
Працівники поліції ну,
І давайте підставу зупинки мої.
ось стоять.
Знімаєш, да?
Підстава перевірка військово-облікових документів. Може, ви ухилянт?
Нема такої підстави.
Є.
Нема.
Пункт 3.
Нема, нема, нема.
І, будь ласка, приберіть камеру, не можна.
Ведіть, ведіть. Ні, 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 будемо знімати. У нас є... Ви бачили, кстати, відео на ютубі 200 тисяч підписників? Ви думаєте, що я зупинився?
Ні.
А, ви хочете на YouTube нас викинути?
Не бачили? Да, я буду показувати, як захищати свої права від дій протиправних. У вас нема жодних прав мене зараз зупиняти.
Абзац 3, пункт 10. Можете прочитати, можемо я
Ознайомтесь.
Ні, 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 ні.
прочитати.
Так, посвідчення, будь ласка, ваше.
Уповноважена особа має право зупиняти. Тримайте, будь ласка.
Тільки не посвідчення військовий квиток, а посвідчення особи. А ну, що це?
Тримайте, будь ласка.
Бориспільська районна комендатура.
Так.
Тримайте.
Мішко Олександр Олександрович. Добре, підстави зупинки.
Не Олександр, Олег Борисович. Трішки неправильно прочитав.
Мишко Олег Борисович. Підстави моєї зупинки, будь ласка.
Перевірка військово-облікових
Я
Нема такої підстави.
документів.
вважаю, що ви можете бути ухилянтом.
Нема такої підстави.
Може бути.
Ну як?
Немає.
Порушення адміністративного правопорушення.
Давайте відкриваємо вашу постанову. 1653, да?
1456.
Постанова 1456.
Да.
Від 29.12.21.
Так, мені на блокпост, будь ласка, що це блокпост, теж документик потрібно.
Ми не уповноважені вам надавати ці документи.
Нема документика, всіх благ, всього доброго.
Ні, документи є, просто
Несіть.
Документи є.
звертайтеся до РТЦК ТСП Переяславського.
Ні, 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 ні. Поки не буде законність ваших вимог, нічого подобного.
Нам не надано таких повноважень пред'являти вам такі документи.
Ну тоді в мене нема повноважень перед вами щось мені очитуватися. У вас нема підстав мене зупиняти і взагалі зараз я з'ясовую вашу законну вимогу, зупинку. Подождіть.
Добре.
Щас. Це я вам бачу 1456, дуже скучно було стоять.
Да, 1456. Та ні, не скучно, але
Так, ось. Уповноважена особа має право вимагати собі, отак, це поки пред'явлення документа, зараз про зупинку, підстави для зупинки, зараз знайдемо. Так, уповноважена особа має право зупиняти транспортні засоби у разі порушення водієм правил дорожнього руху. Не підходить.
не підходить, да.
Далі, якщо є ознаки, що свідчать про технічну несправність, не підходить. Чи підходить?
Ні.
Далі давайте. Якщо інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу, про вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінальної,
Ні, не підходить.
Ну, як з'ясували, да.
не підходить. Далі. Якщо транспортний засіб перебуває в розшуку, є така підстава?
Ні, ні, ні.
Ні.
Нема.
Ми ж не поліція.
Далі.
Необхідність здійснювати опитування водія чи пасажирів при обставинах вручення дорожньо-транспортної пригоди.
Абзац 3, пункт 10. Прочитайте, будь ласка.
Так, ось, ми вже пройшли третій пункт. Все, 10 і 10 пункт.
Якщо транспортний засіб перебуває в розшуку, ні.
Ні, ні.
Необхідність залучення водія транспортного засобу про надання допомоги, ні. Необхідність обмеження чи заборони руху транспортних засобів, ні. Якщо спосіб закріплення вантажу, ні. Порушення порядку визначення і використання на транспортному засобі спеціальних світлових приборів, ні. Проїзду транспортних засобів через блокпости та контрольні пропускні пункти. Тепер давайте мені доказ, що це контрольно-пропускний пункт.
А ви знаєте, що на блокпосту заборонено відеофіксація?
Так, спочатку, оскільки ви посадова особа, ви ж як посадова особа
Це знаходиться блокпост. Так.
Уповноважена.
Так.
спілкуєтесь, будь ласка, ваш документ, такий самий, як у цього хлопчини.
Повноважено. Так. Так. Такий самий документ.
Так, Бориспільська районна комендатура. Так це комендатура. Мені посвідчення посадової особи, будь ласка.
Так. Уповноважена особа
Це,
Це уповноважена особа.
Бориспільська військова комендатура. Ми перевіряємо ваші військово-облікові дані. Чи стоїте ви на військовому обліку, чи не ухилянт ви.
ну, ми зараз перевіряємо законність моєї зупинки, по-перше. Поки що законності моєї зупинки я не побачив.
Я так розумію, що законодавство недосконале, і ви цим користуєтеся.
Да, я користуюся захистом своїх прав від незаконних дій.
Да.
Ви зараз мене зупинили і поки що підставу мені не сказали мої зупинки.
Я вам ще раз кажу.
Ці підстави
Підстави для зупинки. Ось прочитайте, будь ласка.
я тільки що прочитав.
Ось, та ж сама постанова, ну.
Ні, я ось у мене в телефоні, я їй більше довіряю, не знаю, що ви того не печатали. Тому дивіться, ці законні підстави взяті з 35 статті поліції. Це я знаю 100%.
Ну.
Тому давайте, я поки що не знайшов законності моєї зупинки.
Ну, дай.
Зупинка транспортного засобу – це превентивний захід.
Ні, ну, є.
Ви зараз здійсните до мене.
Та тому що вона ще до війни, видать, писалася, і сюди просто не вписали
Ну.
Ну так де тут перевірка, як ви сказали, військово-облікових документів?
право за
А де тут така підстава зупинки?
Збройних сил, які визначають від коменданта. Пункт 5. <clears throat> Постанова КБ 14700.
Ну, Кабміна.
Право на проведення перевірки документів осіб, огляду речей, так, та Збройних сил, які визначені в наказі коменданта.
Це постанова, вона для вас. Я керуюся законом.
Наказ коменданта в нас є, посвідчення в нас є. Що вам ще не так?
Ну.
Ні, причина зупинки.
Ще раз.
Перевірка військово-облікових документів.
Нема такої. Ось що я тільки що перед вами прочитав. Уповноважена особа має право зупиняти транспортні засоби у разі, тільки що пройшлися по всім оцим причинам. Нема такої перевірки облікових документів.
Ну, дивіться.
Де?
Право на проведення перевірки документів в осіб, огляду речей, право.
Оце у вас є право. У вас є право, а підстава.
Підстава в тому, що, ну,
Є право, тобто ви маєте право це робити, а підстави вас до мене застосувати превентивний захід зараз немає.
Так.
я вважаю, що ви, ну, якось ухиляєтесь від мобілізації.
Якщо ви вважаєте, дивіться, якщо ви вважаєте орієнтировку, будь ласка, мені, орієнтировку, що іменно я Підозрюваний в тому, що я якось ухиляюсь, згідно ваших слів. Є орієнтировочка стосовно мене?
Ні, стосовно вас немає орієнтировки.
Ну тоді в нас розговор пустий. Бо я чого такий дуже такий, як сказати, дерзкий, да? Бо ні, я вже з вами ну це я не з вами конкретно спілкувався.
Я вас розумію, що ви шукаєте правові. Ну да.
У Карані стояли з ТЦК нашого Переяславського, і в мене з ними була класна бесіда. Я спочатку був наївний, дав документи, думаю, може, дійсно шукають диверсійні групи. А потім я поїхав в ТЦК, провів там півтора години, отримав постанову, цю постанову оскаржив у суді, показав їм отакого хуя, извините за вираження.
Мгм.
І після цього я просто так вже документи нікому не показую. Тому, хлопці, вибачайте, у вас підстав немає.
А назвіть, будь ласка, свою фамілію.
Ні.
Ні, я не цей.
Вообще даже ни капельки.
Ні, мені просто фамілію, я нічого не буду.
Ні. Я знаю вашого Русіна, знаєте, начальник Бориспільського.
Знаємо.
От з ним я судився.
Конечно, знаю, ну.
Чого він в суд не прийшов? Бо нема в нього підстав.
У нас підписані документи.
Все. Ну от якраз з ним судився, в мене був 1 квітня суд. Якщо хочете, спитайте у Русіна, і в нього є можливість там щось якось щось поміняти. А ну, у вас нема підстав нічого не зупинять, не просить.
Ясно. Ми будемо консультуватися далі зі своїми. Да.
Добре, гарного вам вечора, гарна бесіда.
Вам також.
Хай щастить.
Щасливо.
Спасибі.